Два інгредієнти та вода. Ось з чого готується цей десерт. Починається сезон свіжих ягід, і я знаю ідею, куди діти всю цю заморозку. Цей десерт максимально насичений вітамінами та колагеном. Без вершків, без борошна, без всяких дорогих інгредієнтів. Підходить як дорослим, так і дітям. Починаємо готувати наш суперпростий десерт з того, що заливаємо желатин холодною водою, обов'язково холодною. Розмішуємо і залишаємо на десять хвилин. Крокова інструкція та інгредієнти будуть чекати на вас під описом відео. Якщо ягоди у вас цільні, то їх спочатку розморожуємо, далі перебиваємо погружним блендером. Потім цю ягідну масу потрібно нагріти до перших бульбашок. Що робить без мене моя кухонна машина Kenwood Cooking Chef? Адже у неї є індукційний нагрів. Потрібно всього-навсього встановити насадку, додати інгредієнти та обрати потрібний режим. А завдяки захисному кожуху ні на моїй білій сорочці, ні на кухні не буде жодної ляпки. Ну а тепер час взбивати. Я це зроблю в цій же чаші, просто замінивши насадку. Вмикаю таймер на одинадцять-тринадцять хвилин і все, іду відпочивати. Піна збільшилась в десятки разів та змінила колір на більш світліший. Якщо ви будете взбивати звичайним міксером, потрібно двадцять п'ять-двадцять шість хвилин. Готово! Яскраво рожеву цукеркову масу перекладаємо в змащену рослинною олією силіконову форму. Ставимо в холодильник на ніч або до повного застигання, це приблизно шість годин. Десерт легкий, корисний, освіжаючий, з ідеальною текстурою, без крихти сорому за добавку. Ну дуже важко зупинитись їсти цю повітряну смакоту. Дякую вам за коментарі та відгуки. Бажаю вам хорошого дня та смачного!